Доброго дня всім присутнім! Сьогодні ми зібрались у дружньому колі, щоб своєрідно відзначити День Збройних сил України, що святкуватимуть 6 грудня. Ми хочемо сьогодні згадати історії звитяжного шляху нашої армії.
Народна мудрість стверджує, що рідна земля може нагодувати людину, напоїти зі своїх джерел, але сама себе захистити не в змозі. Тому це святий обов'язок тих, хто живе на ній, користується її дарами. І спокон віків йдуть справжні чоловіки до війська, щоб берегти мир та спокій своєї вітчизни.
Напередодні Дня Українських Збройних сил ми не будемо бавитись в козацькі забави. Це сьогодні, коли на Україні знову проливається кров, буде недоречно. Але ми хочемо вшанувати наших вояків сторінками історичного відеожурналу, щоб пригадати героїчну минувшину нашої землі.
Пропонуємо вам сьогодні історію у віках через звитягу у чоловіках. І з нами буде славне минуле армії, адже ми нащадки давніх воїнів, степняків, русичів, козаків, січових стрільців, героїв, усіх борців за свободу України.
Усі віки ми чуємо брязкіт зброї. Були боги у нас, були і герої. Але який нас ворог тільки не терзав, але, як кажуть, ми руїни Трої, про нас ніхто такого не сказав.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Наші душі часто у іржі, але промінь слави не погас.
Від віщого Олега, хороброго Святослава, Галицького Данила, князів Острозьких минула слава про відвагу захисників землі рідної, Царгород, Догородчині, Сині Води, Орша, Грюнвальд – це були їх звитяжні перемоги.
Але найбільша геройка минувшини – це Запорозька славна Січ, Байда Вишневецький, Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Богун, Максим Кривоніс, Іван Сірко. Ось вони, найкращі збройні лицарі України.
Є і нам про що згадати, пісне славу возвелич. Гей, була в нас рідна мати, запорозька славна Січ. Було колись на Вкраїні, гриміли гармати, були колись запорожці, вміли панувати, воювали, здобували і славу, і волю. Минулося, залишилися могили і болю.
На Волині моїй, там, де луки, гаї, там Богунчову битву криваву, там стоять, як хрести, до небес берести, то є поле козацької слави. Немало завойовників знала Україна, це і Річ Посполита, Російська та Австрійська імперії, більшовицька та фашистська навала.
Однак українці не корились ніякому гніту, вони боролись свої збройні об'єднання. Серед них найвідоміші січові стрільці, вояки Української Народної Республіки, Української повстанської армії.
Нашої заслуги втім не бачу, нашої не знаю втім вини, що козацьку бунтівливу вдачу нам лишили предки з давнини.
Нам і те не добавляє слави, що вони от чужоземних сил заступили землю кучеряву горами високими могил.
Бо коли закоханий в минуле, прокуняєш свій великий час, наша лінь нікого не пожаліє, слава теж відмовиться від нас.
Спогади докучливі, як нежить, що в тій славі принесуть нове, тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться й живе.
А ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Довгим і тернистим був шлях України до незалежності.
Багато випробувань випадало на долю саме воїнів-захисників.
Та, на жаль, ми не маємо спокою і сьогодні. Українська земля знову потребує мужності та відданості своїх солдат, воїнів з великої букви.
Вони там, на передовій, вони захищають нас і сьогодні. Вони гинуть за нас, як герої.
Але герої не вмирають.
Іменем жінки, що овдовіла, іменем матері, що посивіла, іменем сина, що батька не знав, іменем батька, що сина втрачав. Я проклинаю війну цю жорстоку, геть з України, дайте нам спокій.
Іменем тих, хто над краєм безодні, іменем ще ненароджених, сном немовлят неушкоджених, кличу війною вийти на бій, мир відстояти в країні моїй.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий розмай, де ждуть європейські.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Вставай та кайдани порви, та й познак ясніш від грому, що ти не рабиня Москви, і рабою не будеш нікому.
Чужім краю погину
І те, що здобуте, що маєм здобуть, і слави, і подвиги нам не забудь.
А скільки здолали навал і заброд, хоч гинуть хоробрі, та вічний народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава воякам!
Смерть
Ось і закінчився наш відеожурнал. Ми сьогодні з вами пройшли досить таки великі сторінки через наше відео, через наші гарні слова і побажання. І від імені всіх жінок, дівчат, я хочу привітати всіх чоловіків, нинішніх і майбутніх, з Днем Збройних сил України. Тому що дійсно, які б ми не були з вами сильними жінки, ми завжди, особливо в останній час, відчуваємо поруч сильне плече чоловіка. І сьогодні я хочу висловити особливу подяку всім тим чоловікам, які допомагали у проведенні нашого сьогоднішнього відеожурналу. Це учень 11 класу Дмитро Симонович, який підготував досить важливу військову презентацію про Збройні сили з давніх давен до наших часів. Це і, звичайно, помічник учителя інформатики Ігор Володимирович, це Вікторович, вибачаюсь, це і, звичайно, тато нашого учня Влада Вільбовця, який намалював досить таки непогані Плакати, які прикрашають і фоє нашого навчального закладу, і, власне, всім тим, хто допомагав нам проведенні цього заходу, вибачте. Але наш навчальний заклад, він славиться традиціями не лише проведення концертів, відеожурналів. Це одна із сторінок просто-напросто нашої такої благодійної акції, яка присвячена воякам, які зараз перебувають в дуже непростих гарячих точках нашої України. Хто б ще міг кілька років назад говорити про те, що ми будемо говорити про війну в нашій Україні? Але історія нас вчить, все минає, все проходить. І Україна буде завжди. І тому про цю нашу акцію, яку практично ми реалізували в нашому навчальному закладі, я запрошую до слова розповісти про неї Тетяну Михайлівну. Будь ласка. Тому що це є дуже важливо, як на мене, не тільки говорити, співати, а ще й практично допомагати. Будь ласка.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, справа у тому, що дійсно наш навчальний заклад активно долучається до всіх тих заходів, які зараз проводяться в Україні, для того, щоб допомогти воїнам на Сході. І ці акції, які проводяться у нас, вони є неодноразові, вони проводяться фактично з вересня місяця. Сьогодні я хочу в першу чергу подякувати також учням 5 класу, які підняли сьогодні досить серйозну тему і привітали наших чоловіків у такій незвичайній, нетрадиційній формі. І дещо про акцію. Дійсно, до неї долучилися багато учнів, батьків, педагогів нашого закладу. Зносили дуже багато різних і теплих речей, і консервацію, і солодощі. І ми вирішили таким чином зробити, щоб до всіх тих подарунків, які зробили наші діти, батьки в цій акції, ще були теплі слова поздоровлення, теплі слова.